із Уманська і Дон Кіхот запрошують вас узяти участь у майстерці «Технологія урок на долоні» і протягують вам долоньку співпраці, а також оці вражаючі руки Родена. Технологія «Урок на долоні» складається з 5 пальчиків. Дивуй, мотивуй, досліджуй, тренуйся, твори і рефлексуй. Сьогодні ми з вами потихеньку пройдемося за цією технологією разом із Дон Кіхотом. Найкраще ця технологія відпрацьовується за допомогою методів кейсів і проектне навчання. А тепер, мої дівчинки, займіть позицію вашої участі на нашій майстерці. Так, очікувані результати. Якщо ви будете активні, то ви опануєте технологію «Урок на долоні», зберете 12 медалей Дон Кіхот, які нам згенерувала ШИ, і отримаєте оцю книжку. Чому саме цю? Ну, неможливо ж було передбачити, яка тема майстерки. Отже, розпочинаємо із «Дивуй». Шановні дівчаточки, із яким Дон Кіхотом із отут 7 варіантів ви хотіли би познайомитися і чому? Будь ласка, пані Діано, ви із яким Дон Кіхотом хотіли би познайомитися і чому?
Я б обрала картинку там, де на коню і на ослі, тому що вона виглядає як мінімум привабливо, і мене б зацікавила така обкладинка.
Чудово! Тримайте самі кожен свою скарбницю, дві медалі. Взагалі у нас іще є валюта амархаямчики, але не за темою. Оксаночка, ви обираєте?
Я вибрала картинку номер 1, тому що вона виглядає яскравою, також відчувається якась брутальність та мужність.
Добресенько, дві медальки, пані Іночка.
Я беру третю картинку, тому що вона не лише показує зміст твору, а ніби передає усім своїм кольором тодішню епоху.
Чудово, отримуєте від мене дві медальки. Частини ми з вами будемо проходити. На етапі пропускати мотивуй, ми працюємо з фейками в анотації до обраної вами книги і формулюємо разом із нашими здобувачами освіти правила, 5 правил, як розпізнати фейк. А тепер ми з вами перейшли на третій палець наш, середній, найголовніший, на якому весь пуп'янок тримається, це до дослідження. Ви вже сьогодні не від мене першої чуєте про Дон Кіхота і можете сформулювати для себе думку. Як ви вважаєте, Дон Кіхот – це мудрець або божевільний? Значить, починаємо так. Я вважаю і ваша думка і аргументи. За це ви можете отримати дві медалі. Починаємо тепер назад, з Інусі. Інусь, будь ласка, Інусю, будь ласка, вам слово.
Так, дякую. Ну, насправді мені тяжко сказати, що він або мудрець, або божевільний. Я б краще обрала слово мрійник, оскільки все ж таки його мудрим не назву, бо його вчинки все ж таки не дуже розумні були. І при цьому я не скажу, що він прям такий божевільний, оскільки він просто обрав не ту мету, можливо. Можливо, він ну, не так її реалізував, як би хотілося, і через те я б краще сказала, що він просто мрійник.
Дякую. У мене немає трьох медалей, але крім плюс-мінус, ти обрала ще третій варіант, свій, дуже блискуче. Так, тепер, Оксаночка, вам слово. Так, ну, сьогодні так можуть бути різні технічні проблеми. Тоді, Діаночка, вам.
Якщо обирати саме між цих двох, тому я оберу 50 на 50, тому що тут не можна обрати або то, або то. Чому? Тому що він був мудрою людиною, він багато читав, це факт, але його вчинки не були, як сказала Інна, досить розумними, ну, а тому що він був в світі ілюзій своїх. І саме тому тут потрібно поділити.
Чудово, чудово. Це називається позиція у моїх дітей 50 на 50. Чудово, чудово. Дві медалі ваші. Оксаночко, скажіть, ви не можете, я вас не можу просто позбавити цих двох медалей. Будь ласка.
Я б сказала, що він трішки і мудрець, і божевільний. <clears throat> Адже він живе в такому своєму вигаданому світі. Він уявляє себе лицарем, бореться за
За справедливість, ту, якою він вважає, так?
Да.
Так, добре.
Він також відривається від реальності.
Так, кажіть. Добре, добре. Так, книжечка моя уже ворушиться і говорить, що будемо робити, якщо всі 12 медалей отримують. Беремо дві медалі. І тепер, коли ми розібралися із цим питанням, ми переходимо до наступного. Ми його з вами опрацюємо технікою дерево рішень. Беріть, будь ласка, аркушик паперу і на ньому тихенечко працюйте. Пишемо питання. Це завжди в дереві рішень, це в корені має стояти питання. Чому кожен із нас Дон Кіхот? Записуємо. Чому кожен із нас Дон Кіхот? Хочете по-іншому? Я тире Дон Кіхот. Фемінітива, слава Богу, нема. Чому кожен із нас Дон Кіхот або я тире Дон Кіхот? Тепер робімо два стовпчики. У перший пишемо так, у другий ні. У першому стовпчику ви міркуєте, свої даєте аргументи того, що так, ви конкретно кожна це є Дон Кіхотом. У другому ви міркуєте, чому ви не можете себе назвати цим високим ім'ям. Хвилинку в першому, хвилинку в другому і після пишете слово «рішення». Ви ухвалюєте рішення. Ми з вами розігрілися, ви вже побачили, що варіантів може бути як мінімум 4, далі 8 і 16. Тому працюйте. Даю вам на це 3 хвилини. Будь ласка. За це у нас 6 медалей. Я трошечки буду вас ворушити. Коли хвилинка проходить, я кажу хвилинка. Зараз ви пишете так.
Так, мої сонечки, зараз ви пишете «ні». А тепер найочікуваніший момент. Ви пишете рішення і ухвалюєте своє рішення протягом хвилини. Так, пів секунди, і я починаю слухати ваші думки. Не хвилюйтеся, якщо не дописали, на заокруглити думочку. Будь ласка, на цей раз ми починаємо з Діаночки. Діан, читаєш так, читаєш ні і рішення.
Так, моє так, це я також мрійлива, інколи теж живу в світі таких своїх ілюзій. Якщо більше мене так немає. Ні, я обдумую свої вчинки у будь-яких ситуаціях. І наступне це я живу в реальному світі, а не у вигаданому. І якщо рішення, я не Дон Кіхот, тому що його вчинки і погляди мені не близькі.
Так, чудово. Забирай всі шість. Далі у нас буде Інуся. Інусю, вам слово.
Так, чому кожен із нас Дон Кіхот? По-перше, тому що всі ми маємо мрії. У нас може бути думка про те, щоб якось змінити світ. Моментами ми бачимо світ не таким, яким він є насправді. І також ми можемо помилятися, але при цьому не здаватися і продовжувати йти до своєї мети. А якщо говорити про ні, то все ж таки у нас може бути страх видатися смішним, і тому ми будемо відкладати свою мрію. І іноді ми можемо обрати комфорт замість якоїсь боротьби. І тому мені здається, що все ж таки у мене більше так, ніж ні. Хоча все ж таки є моментами і ні.
Дякую. І Оксаночка завершує наші переконання. Так.
Мої так, це, власне, вірю в добро, в справедливість, в ідеали, мрію змінити світ на краще, шукаю сенс у простих речах. А ні, це розумію, що світ не завжди ідеальний, <clears throat> не завжди маю час замислюватися глибоко та іноді приймаю прагматичні рішення.
Тільки ухвалюючи.
Отже,
Приймати будемо на груди, як ви сьогодні наші майстерки закінчите.
Отже, попри реалії життя, компроміси та розчарування, залишаюся людиною, яка вірить у добро, у світло і силу мрії.
Блискуче, блискуче. Не можу не подарувати вам всі шість медалей. Не забувайте про свою скарбничку. Якщо хтось ще не переконався, що ми Дон Кіхоти, читайте статті науковців «Дон Кіхот – український націоналіст», або дивіться на Георгія Гонгадзе. У нього навіть сама українська правда пов'язана із Дон Кіхотом. Далі ми наступну частинку пропускаємо. На твори у нас завдання за вибором. Ви бачите перед собою, що ви хочете обрати, і я просто з вами поділюся моделюванням. Ось бачите, який нам створив, якого Дон Кіхота із ЗСУ створила нам штучний інтелект, але я звернулася до штучного інтелекту і спитала, що б Дон Кіхот сказав про штучний інтелект. Діаночка, читай нам, будь ласка, відповідь від штучного інтелекту.
Дон Кіхот як персонаж, створений Мігелем де Сервантесом у 1605 році, ніколи прямо не згадував штучний інтелект. Ця концепція з'явилась набагато пізніше, але якщо уявити, що Дон Кіхот зустрівся б із штучним інтелектом у своїх пригодах, то він міг би сказати щось приблизно таке. О, новітній чарівнику, що говорить без вуст, мислить без мозку і знає більше, ніж сам мудрець з Толедо. Але чи маєш ти душу, штучне створіння, чи лише подобу лицаря з металу й світла?
Чудово! Ми з вами зараз поаплодуємо штучному інтелекту, і наш мізинчик говорить, що без нього нашої співпраці не буде. Ми маємо прорефлексувати. З приводу навчального матеріалу дуже гарно буде тут метод гамбургера.
Також я вам дарую долоньку рефлексії. Подивіться, де кожен пальчик дає нам, значить, дає нам якийсь елемент рефлексії. І знову дві руки Родена. Мені здається, що наша співпраця була дуже плідною, тому рефлексуємо ми ось в такий момент. Ви зараз мені просто в чаті пишете СМС. Що ви зазначаєте в цій СМС? Як у цьому професору Національного університету, який стоїть на передовій і зі своїми студентами спілкується СМС-ками. Ви мені пишете, що ви покладете в валізу досвіду із тієї технології, яку ми сьогодні пропрацювали. А які компетентності ще треба пром'ясорубити? І на це у вас дві медалі. Отже, перше наше, що ви пишете мені смс-кою у чаті. Ви пишете, що ви берете у валізу свого методичного досвіду, як майбутні вчительки зарубіжної української літератури. І що ви пром'ясорубили би ще? Що вам треба обміркувати? Поки пишете, одразу для себе з'ясовуєте. Сьогодні ми дуже філософськи з вами поміркували. Хто ви як філософиня? Як з'являться відповіді, то я їх зачитаю і видам вам медалі. Так, буквально одним словом. Валіза то, м'ясорубка то. Це смс-ка, вона буде дуже короткою. Так, і я отримала першу смс-ку. Так, візьму на замітку, цікава методика, можна розкрити всі аспекти творів, все чудово. Отримуємо 2 бали. Будь ласка, ще чекаю одну хвилину і завершую. Не 2 бали, пробач, 2 медальки. Натискайте вже «Відпустити». Так, далі у нас наступне.
У валізу досвіду, вміння правильно аналізувати героя у нашому житті, бути мрійником і у м'ясорубку класти нічого. Хай відпочиває. Дві медалі. Добре. Що ж ви зі мною робите? Так, підбиваємо підсумки, і якщо з'явиться ще одна відповідь, дорахуємо. Але на сьогоднішній момент у нас дві людини отримують маленького принца. А ті, хто трошечки пригальмував, так, теж отримують маленького принца, тільки вони отримують Алісу в задзеркаллі. Трошечки, трошечки містики, трошечки цього. Швиденько записали у той телефончик, дівчулечки, що ви бачите ось там. І мені просто сьогодні, якщо хочете швидше отримати книжечку, написали в Вайбері, в Телеграмі, де вам потрібно.
Пані Тамара, вам час вийшов, перепрошую.
Пишете. Все, дякую, дівчулечки, покрутіться на самооцінці, візьміть оцінювання і дякую за те, що вислухали.